Добрий ранок. Я не очікував такої шаленої, я так би сказав, масової підтримки від вас. Ваші слова, слова підтримки, допомоги, моральної допомоги. Мені дуже це допомагає в написанні. І іноді я читаю, у мене з'являються сльози. Це сльози радості. Що можу сказати? Наше життя, все життя – це боротьба, боротьба. І ми повинні все життя йти тільки вперед і ніколи не опускати руки. Це саме головне. Як в житті, так на полі бою. Все має кому колись чомусь кінець. Перемога, бажання. Все здійсниться те, що ми собі бажаємо. Звичайно, з його допомогою. Написав вірша такого символічного. Послухайте, будь ласка. Усім так хочеться. Я знаю. Мені теж. І тих людей, що полягли, на жаль, не повернути. Остання шана. Президентський цей кортеж. Та скільки часу знадобиться, щоб забути. Кожен із них життя за нас віддав. Безсмертні наші воїни, герої. Ніхто не міг, ніхто в той час не знав, і неможливо вже змінити їхні долі. А нам пора вже повертатись до життя. І ця війна усіма проклята скінчиться. Та недалеко вже прекрасна та весна. І ті, хто поруч, пригорніть і обійміться. А я дивлюсь, сніжинки десь вгорі. Таке життя у них між небом і землею. Коротка мить, та все ж встигають молодці. Потанцювати би з коханою своєю. А влітку дощик, краплі стиглої роси, зовсім маленькі, та зволожать всю земельку.
Умилось листячко і розквітло від краси. Це неможливо не любити нашу неньку.